Коли-небудь уявляли світ зомбі-апокаліпсису? Там, де є зомбі, закинуті будівлі, лабораторії закинуті, закинуті міста. Та також тут є виживші. Та але не треба уявляти, тому що це все можна протестувати. Тому всім привіт, і я починаю своє нове виживання у світі зомбі-апокаліпсису.
Him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
Де це я? У мене є пістолет, шолом, чоботи, довідка тварин, їжа, хліб, патрони. Де я? Що це таке? Пустельна місцевість? Що це за руїни? Мені цікаво на це подивитися. Тут щось є? Ай. Фух. Я змогла від нього відбитися, але хто це був? Сила вогню. Думаю, ця книжка мені знадобиться. Також сідло мені теж, думаю, знадобиться. Хм. Ну, але все-таки, що це за така місцевість? Заберу і це. Знадобиться, думаю. І золоте яблуко. Думаю, його треба обов'язково забрати. М. Кістки. Там ще яка будів... якась будівля. Треба піти ще сюди. Тут нічого немає. Це, скоріше все, тут якась радіовишка.
Тут, скоріше за все, був колись храм. Окей. Це що? Тут так багато тростини. Заберу її з собою. Тут такий там пагорб, чи то якась знову будівля? Ні, бачу, там якісь будівлі, їх багато. Треба по сухому пройти. Тут схоже якесь поселення. Але знов схоже якісь були руїни. Цікаво, тут хтось ще живе? Так. Тут є виживші. Це все треба забрати з собою. Але гнилятину я тут краще залишу. Це ще хліб, рис, насіння помідорів. Теж думаю, що знадобиться. знадобиться. Також заберу кактуси. З них потім можна буде побудувати якусь місцевість. А також треба якусь захищену територію, я також заберу з собою ліжко. Це що таке? Ну, добре. Якщо тут є якісь виживші, то, можливо, десь є якесь закинуте, хоч, хоча б закинуте місто. Хм. Треба, треба піти пошукати. М, Діаманти. М. Ще є меч, який теж колись може знадобитися. М. Тобі треба вирушати на пошуки якогось міста. Можливо, там теж є виживші? Але спочатку хочу ще зайти в цей великий будинок. Бо зайва їжа ніколи не... Бо їжа ніколи не буває зайвою. Якої тут дуже багато.
Так. Знов якась радіовишка. Чи що це таке? Хочу підійти поближче до нього, подивитися. Воно якесь ржаве. Ой. Так. Начебто це воно. Так. Ну, добре. Я краще не буду поруч з ним ходити. Я навіть не знаю, що це таке. Треба бігти далі. Але треба вибратися з цієї пустелі. Бо так в пустелі я довго не протягну. Треба знайти якесь містечко. Хоча б закинути, але хоч якесь. Там хоч якийсь час, але можна все-таки прожити. Та, можливо, там я знайду кращу зброю, чим пістолет. Який, до речі, треба перезарядити. Це схоже пташка. Також тут є кенгуру. Клас. Ну, це вишка. І знову. Можливо, ти тут десь неподалік є місто якесь. Але що це таке? Хочу підійти поближче. Хм. Це схоже, дуже схоже це на якийсь закинутий храм. Хм. Далі як в нього пройти? Так. Схоже, все-таки в нього зможе пройти. Але в мене немає гарних інструментів.
Ні, я скоріше за все вийду з цього місця. У мене ще немає достатньо їжі. Тільки двадцять два хліба і тому того цього надовго не вистачить. Треба, можливо, якесь хоча б м'ясо чи що. Треба побігти, все-таки знайти якесь місце. Я сподіваюся, що десь хоч в якийсь ліс буде. Бо не дуже хочеться жити в пустелі. Це змія. Треба тікати. Поки змія за ним не поповзла. Там знову щось є. Фух. О, вже сонце сідає. Треба... Ой! Я впала, злякалася. Фух. Це знов схоже якесь місто. Так. Треба в ньому... Треба в цьому місці переночувати. Фух. Ну, тут я хочу трохи бути у безпеці. О, знову хліб. Мені щастить. Але тут, схоже, немає населення. Що погано. О, знову м'ясо. Залізний ніж. Теж можу з ним. О, відбивні баранині. Теж знадобиться. Фух.